Ми не католики, у нас є свої традиції. Різдво святкуємо тільки капси.
Тільки сьомого з Росією!
Тільки сьомого!
З Росією святкуємо Різдво!
Ма, я, я, а, Р П Ц зі мною! Я Маша, я Маша, Р П Ц, я, я, я...
Все, прочитав коментар, я її заблокував.
Ма, Маша, Маша, я зараз, я зараз беру цей дощик, зриваю, обмотую ним яєчка і можеш їх посмоктати просто. Ми святкуємо тепер двадцять п'ятого грудня, і це підтверджено Епіфанієм, главою церкви, і нема чого взагалі лізти сюди зараз.
Ебать, применение дощика, я хуй. Нихуя.
Вас не чути, хлопці. Звук!
Не, не, а ми, а ми не говоримо.
Звук!
Тут.